Всім вітання! Мене звати Гондза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми розглянемо костюми у фільмі «Прісцилла» дві тисячі двадцять третього року Софії Копполи. Коппола, майстер візуального портрета дівчини на порозі жіночності, завоювала свою аудиторію завдяки таким фільмам, як «Труднощі перекладу» дві тисячі третього року, «Марія Антуанетта» дві тисячі шостого року, «Фатальна спокуса» дві тисячі сімнадцятого року. Коппола розповідає історії дорослішання дівчат з їх власної точки зору через майстерно вивірену естетичну палітру, детально продуману від дрібничок на столику біля ліжка до музичного супроводу сцен без діалогів. І фільм «Прісцилла» не став виключенням. Він заснований на мемуарах Прісцилли Преслі «Елвіс і я» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У той час, як в інших біографіях та біографічних фільмах фігура Прісцилли відсувається на другий план, тут вона є головною героїнею фільму. Тут розповідається її власна історія з кінця п'ятдесятих років, коли вона знайомиться з Елвісом, до початку сімдесятих років, коли вона покидає будинок чоловіка вже колишнього після їх розлучення. Головні ролі тут грають Прісцилу Кейлі Спейні разом із Джейкобом Елорді у ролі Елвіса. Художниця по костюмах фільму «Прісцилла» Стейсі Батат, яка також працювала над фільмами «Друг» дві тисячі двадцять четвертого року Скотта МакГіхі і Девіда Сігела, серіал «Зельда. Початок всього» дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва Дон Прествіч, все ще Еліс дві тисячі чотирнадцятого року Річарда Гладзера, також працювала над п'ятью проектах, на п'яти проектах разом із Софією Копполою, у тому числі над такими фільмами, як «Фатальна спокуса» дві тисячі сімнадцятого року та «Елітне суспільство» дві тисячі тринадцятого року. Понад два десятиліття Sofia coppola та її довірений художник по костюмах працюють над партнерством. Це почалося у Нью-Йорку, коли Стейсі Батат працювала у магазині Марк Джейкобс. Тоді вони і познайомилися, і їх зустрічі були відзначені спільними цигарками та відвертими розмовами. Вони ще навіть тоді не уявляли, що цей альянс сформує а, візуальний ландшафт кінематографічного всесвіту Софії Копполи. А, у дві тисячі десятому році Стейсі взялась за свій перший проект як художниця по костюмах. Це був фільм Софії Копполи «Somewhere» або «Десь».
І цим самим вона зробила підґрунтя для подальших проєктів із Софією. А для фільму «Прісцилла» вона розробила близько ста двадцяти образів для самої Прісцилли, дев'яносто образів для Елвіса та ще безліч образів для інших персонажів, враховуючи і індивідуальні речі від Анни Суї, Шанель та Валентино. Sofia коппола, перш ніж почати знімати, завжди працює над мудбордами, і цей фільм не став виключенням. Для керівників відділів вона зробила мудборди, прикріпивши до них фотографії, які були натхненням для розробки сценарію, а також розробила власну кольорову палітру. А, надаючи шість тижнів для а, розробки костюмів, Стесі Батат також вивчала історичні журнали, такі як Vogue і Harper Bazaar, які випускалися у п'ятдесятих, шістдесятих та сімдесятих роках. Також вона вивчала фотографії та архіви самої Прісцилли Преслі і вивчала також тканини, які використовувалися у той період. Хоча Батат і а, доволі щільно підійшла до цієї до цього компоненту, тим не менш вона не використовувала вінтажні речі, тому що пояснювала а, тим, що іноді легше розробити певну річ, аніж шукати те, що тобі потрібно. І на протязі цих шести тижнів вона розробила близько дев'яноста відсотків всіх костюмів. Також Прісцила Преслі сама була продюсером цього фільму і відповідала на питання самої Софії та Стейсі. Вона надала їм свої власні записи, з яких Батат дізналася, що у них були певні правила щодо одягу. Наприклад, жоден з них ніколи не спускався до вітальні неодягненим. Елвіс засинав, наприклад, у піжамі, де було вишите його ім'я. Також завдяки можливості задати запитання самій Прісцилі, вони дізналися, коли вона, наприклад, перестала одягати панчохи та чому вона одягала а, взуття своєї матері ще на початку відносин із Елвісом. Розробляючи образ Елвіса, Батат хотіла представити його більш у м'якому, інтимнішому вигляді. Справа в тому, що він дійсно був великою вагомою частиною життя самої Прісцилли, але це її історія і її погляд на їх стосунки. До речі, саме через це Sofia коппола вирішила не використовувати музику самого Елвіса, щоб не перетягувати Уваги з Прісцили. Якщо костюми Елвіса про близькість, то костюми Прісцили про еволюцію. У фільмі ми бачимо її з чотирнадцяти років і до двадцяти восьми. За цей період мода робить певну дугу і її силуети змінюються. Фільм починається у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Прісцилла жила на воєнній базі в Німеччині, навчаючись у дев'ятому класі середньої школи, і її одяг відображає цю невинність. Коли її вперше бачимо, вона дійсно виглядає як дитина, як говорить сама Батат, підкреслюючи її одяг в плані пишних спідниць, туфлі на плоскій підошві та светри, типові для тієї епохи. Знову зосереджуючи увагу на тому, що Батат не використовувала вінтажних речей та взагалі особистих речей самої Прісцили Преслі, тим не менш вона намагалася повторити певні деталі, які доволі е, легко розгледіти на фотографіях цієї пари. Так, наприклад, молода Прісцилла носила кулон на оксамитовому шнурку у вигляді серця. Прісцилла дійсно носила цей кулон, там була фотографія її батька, а ось аналог цього кулону був знайдений у одному магазинчику в Канаді. А ось розробка її шкільної форми була основана на знаменитій фотографії, де Прісцилла машить Елвісу, коли він покидає Німеччину, і вони, перш за все, зосередилися на тканині, що нагадувала махер. Також вони намагалися повторити клітинку як сам патерн, що знов-таки підкреслювало, наскільки Прісцилла юна у цей період. І якщо повертатися до палітри, настільки важливої для самої Софії Копполи, режисера цього фільму, Софія казала, що вона хоче, щоб з пильних коричневих і сірих тонів у Західній Німеччині історія переходила на більш яскравіші тони, коли Прісцилла приїжджає до Грейсленда, щоб вони були блакитними, кораловими, жовтими. Я хочу, щоб у Німеччині було сумно, а потім у Мемфісі виглянуло сонце, казала Sofia coppola. І е, палітра була заснована частково на тих речах, які носила сама Прісцилла, а частково на тих, які були модні у журналах того періоду. До речі, у фільмі є образ, де Прісцилла одягла рожевий пухнастий джемпер та капрі. Для Батат було важливо дізнатися, що Прісцилла дійсно не носила штани у присутності Елвіса, а одягалася так тільки коли він був у від'їзді. Елвіс дійсно її одягав, коли вона була дуже юна. Він ходив із нею на, за покупками, і, наприклад, навіть така сцена була прописана, коли вони поїхали до Лас-Вегасу, але через бюджет її усунули. Тим не менш, Елвіс дійсно казав їй, щоб вона одягала сині та блакитні кольори, тому що він дуже любив цей колір, і натомість не одягала візерунки та коричневий. Тим не менш, на початку стосунків, коли вона приїздить до Мемфісу і потім вони їдуть у Вегас, ми бачимо на Прісцилі доволі неочікуване вбрання, а саме воно двокомпонентне, складається з топу та пишної спідниці, і воно у горошок. Але це вбрання побачила Батат у Vogue і вирішила, що воно може бути актуальним, не дивлячись на те, що це патерн. В принципі, через певний недовготривалий час Елвіс починає робити з неї ідеал його жінки, те, як вона має виглядати. Вона фарбується дуже яскраво, відтінок її волосся, того ж відтінку, що й його. Їх доволі часто фотографували, вони були дійсно доволі такою парою на показ, навіть якщо згадати те, як вона виглядала, коли народжувала їхню дочку. І якщо згадувати про відомі образи, які треба було відтворювати Стесі Батат, це, а вже ж, весільний одяг Прісцилли та Елвіса. Ці фотографії доволі відомі, і ви могли їх бачити. На той час у Прісцилли плаття було куплено з вішалки, але художниця по костюмах та режисер вважали, що воно обов'язково має бути від Шанель. І тому Софія, що стажувалася у Шанель ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, попросила Віржинію Віар зробити цю сукню. Віржині погодилася, і художник по костюмах отримала ідеальну сукню для Прісцилли Преслі її фільму. А щоб доповнити образ, вони звернулися до модного дому Валентино для того, щоб худож... для того, щоб дизайнери розробили весільний костюм Елвіса, а вже ж із пейслі, візерунком пейслі на ньому. Вони залюбки це зробили, а ще вони зробили міні-колекцію светрів десь близько десяти светрів для Елвісу. Батат казала, що це якась неймовірна історія і подарунок долі, тому що вона просто вислала їм палітру, яка була потрібна, і за шість тижнів вони отримали міні-колекцію для Елвіса від Валентино.
Батат також надає належне лейблу Еолас, який розробляв светри для Прісцили, коли та була у Німеччині. А ще вона не могла не згадати Фабріціо Віті, який розробляє взуття для Louis Vuitton, і також він розробляв взуття для Прісцили. Справа в тому, що у Прісцили та Елвіса у фільмі дуже велика різниця у зрості, і тому для багатьох сцен потрібно було два види взуття для Спені, а саме каблуки та плоска підошва. Тож завдяки Фабріціо це питання було вирішено. Дуже багато деталей у фільмі натякає на основну із головних тем – зростаючу незалежність Прісцили по мірі розпаду її шлюбу. У третій частині фільму ми бачимо, що вона змінює свою зачіску на більш природню, використовує менше макіяжу, і у її гардеробі з'являються більш яскраві тони. Точкою неповернення тут є сукня від Анни Суї, у якій вона приїздить до Елвіса у Лос-Анджелес на зйомки фільму, де, як вона прочла десь, у нього з'явилася ще одна коханка. Тут вона з'являється у сукні у патерні, який так ненавидів Елвіс. Сукня із візерунком сусального золоту, золота якнайкраще показує її гнів. Мабуть, сцена, у якій якнайяскравіше відображена прірва між цими двома людьми, і ми вже бачимо двох окремих людей, а не сім'ю. Це фотосесія Елвіса та Прісцили, де він сидить у кріслі і на ньому е, густі бакенбарди, густий макіяж, окуляри та золота палиця, а поряд з ним сидить у хвилястій фіолетовій блузці е, невимушена, е, доволі натуральна Прісцилла. І її наряд розробляли спеціально у власній майстерні, а його комбінезон був замовлен у компанії бі енд кей Enterprises. До речі, ця компанія відтворює комбінезони Елвіса, які були створені Білом Белью ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і це може замовити кожен, але коштує ця історія недешево.
І для Елорді <clears throat> спеціально зробили викрійки через його великий зріст та відтворили, коли Батат його бачила, казала, що нарешті у кімнаті з'явився Елвіс. Тож, якщо ви ще не бачили цей фільм, сподіваюсь, вам він сподобається. Персонажі відтворені доволі незвично і дуже цікаво, а їх гардероб треба розглядати і розглядати. А якщо вам цікавий цей контент, будь ласка, підписуйтеся. До нових зустрічей. Бувайте!